В Україні планують карати водіїв за те, що вони не будуть перезувати літню гуму на зимню. Тож, які штрафи планують вести? Чому я кажу планують? Тому що законопроект уже в Раді. Давайте розберемося. Відповідно до законопроекту, да, я про це вже розповідав раніше, але раніше то було просто обговорення. Тепер же ж винесене в Раду, має давати штраф 340 гривень за неперезуті легковушки і 8,5 тисяч за вантажівки. Таким чином, відповідно до законопроекту, будуть прийняті різні періоди – зимній і літній. І після закінчення літнього періоду перезуватись буде обов'язково потрібно. Чому для вантажівок настільки більший штраф, ніж для легкових? Та все тому, що вантажівки і несуть більшу небезпеку. А, чесно кажучи, їздити на літній гумі взимку, ну, коли ще отак, то ще б куди не йшло, да? А коли льод, коли сніг, то взагалі дуже і дуже небезпечно, якщо серйозно. Машина просто як корова на льоду, як то кажеться. Тож, слідкуємо за законопроектом на автотемі. Це все розбираємо. Я вам розповідаю. Тож, долучайтесь до каналу. Зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.